Доброго дня вам, любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з новими для нас знаками. Але спочатку послухайте уважно загадку.
Велетенський і страшенний є на світі звір зелений, зуби гострі, ніби ніж, утікайте всі скоріш, бо живе у річці Ніл, злий і хижий. Правильно, крокодил.
Крокодил дуже любить поїсти. Він завжди повертається до великої здобичі лицем. Але до нас сьогодні завітав маленький та добрий крокодильчик Нямчик.
Діти, я крокодильчик Нямчик. І я дуже полюбляю щось смачненьке поїсти. Нагодуйте мене, будь ласка. Порахуйте картинки та виберіть, чого більше. Те я і з'їм з великим задоволенням.
Дітки, допоможемо маленькому крокодильчику Нямчику. Нагодуємо його. Пропоную вам пограти в гру «Нагодуй крокодильчика». Разом рахуємо предмети та чого більше, тим і годуємо крокодильчика. Дивись уважно на зображення та разом порахуємо, де більше – одна полуничка чи два тістечка? Так, два тістечка, молодець. Дамо крокодильчику два тістечка. Тут дивись уважно, що більше, три яблучка чи одне морозиво? Так, три яблучка дамо крокодильчику. Далі чотири ківі чи чотири абрикоси? Так, їх порівну. Нямчик може з'їсти і те, і те. Далі рахуємо, що більше, чотири цукерки чи п'ять ожинок. Так, п'ять ожинок більше ми даємо нямчику. Ще чотири яблучка чи три грушки? Так, чотири яблучка віддаємо нямчику. Для розв'язання завжди будемо використовувати знак більше чи менше. А щоб їх розрізняти, знак більше спрямовуємо на більшу кількість предметів. Давайте спробуємо, що більше, 5 чи 3? Так, 5 більше, тому спрямовуємо крокодильчика на п'ятірку. Що менше, 2 чи 4? Так, 2 менше. Ставимо крокодильчика лицем до четвірки.
А якщо кількість предметів рівна, тобто порівну, використовують знак дорівнює.
Погляньте, малята, 4 і 4. Їх кількість однакова. Ставимо знак дорівнює. Зараз, щоб закріпити, давай виконаємо з тобою вправи. Дивись уважно, рахуй зі мною та ставимо відповідний знак. Що більше, курчаток чи горобчиків? Так, троє курчаток та троє горобчиків. Їх порівну, тобто однаково, ставимо знак дорівнює.
Далі рахуємо: 4 рибки чи 2 жабки. Кого більше? 4 рибки. Ставимо знак лицем до рибок. Тепер ми будемо використовувати з тобою знак більше-менше. Запам'ятай головне, знак більше завжди повернутий в сторону більшої кількості предметів. А тепер спробуй виконати завдання самостійно, а я тобі в цьому допоможу. Пограємо в гру «Порівняйка». Уважно рахуй кількість предметів та добирай відповідний знак. Ти молодець, гарно справився з завданням.
Дякую вам, любі друзі, що ви мене так смачно нагодували.